Побиті вікна, дахи, господарчі споруди, понівечені подвір'я. Такий вигляд має Рижівка після вечірнього мінометного обстрілу.
Це не страшно, звісно. О, бачите, що вона робила? О. І на кухні, і двері вибиті були. Через кожний час просиналася. Катя стріляють і все.
Близько 20-ї години росіяни випустили 27 мін по мирному селу. Снаряди вибухали посеред вулиць, просто на подвір'ях.
Почули, в 8 часов. Побігли швидко в погреб. Ну, я коли вийшла з погреба, то моя дочка хотіла їй передзвонити, узнати, як діти ж маленькі. Ну, над нами летіло щось як огняне є, прямо над нашою хатою, швидко кончило. Вийшли на вулицю, бачимо зарево десь. Ну, то, що та горіла хата. І то ж визвали пожарку, і люди, а що ми з відрами побігли, а що ми з відром зробимо, як воно. І до часу ночі вони тушили.
В результаті обстрілу 6 приватних будинків зазнали руйнувань. В одній оселі від прямого влучання міни зруйнована стіна, в іншому повністю згорів дах. Жити за 300 метрів від російського кордону під постійними обстрілами вже немає сил, говорять місцеві.
Ми перелякані вже всі, то що через нас усе летить. Десь бахне, ми вже перелякаємося, діти не сплять уже, ми вже не спимо. Коли воно кончиться, це горе, ми нічого не хочемо. Ми вже не ради ні пенсії, не ради нічого. Нам якби була тишина. Якби була тишина, і що ми їм зробили?
Жителі села кажуть, ворог щодня спрямовує на прикордоння сотні снарядів, але вірять в ЗСУ і з нетерпінням чекають української перемоги. Новини СТС.
Рятувально-пошукові роботи на зруйнованому російськими ракетами об'єкті інфраструктури в Роменському районі тривали цілодобово. Ще в перші дні рятувальникам вдалося врятувати з-під завалів трьох людей. Ще одна людина весь час залишалась під зруйнованими конструкціями. Фрагменти тіла та одягу знайшли після 10 діб пошуків, тож рятувальні роботи на об'єкті вирішили припинити. Про це повідомив керівник Роменської районної військової адміністрації Денис Ващенко.
Графіки відключень електроенергії до понеділка складуть фахівці АТ «Сумиобленерго».
З понеділка Міністерство енергетики і НЕК «Укренерго» будуть вводити графіки погодинних вимкнень електроенергії.
Погодинно відключати електроенергію на Сумщині почнуть вже з 1 листопада.
Тривалість таких погодинних відключень має становити не більше 2 годин Ну, упродовж усього періоду, тобто не більше ніж на 2 години. Да, можуть відключатися один або два рази на добу одні й ті ж самі абоненти, але не більше ніж на 2 години.
Графіки планують укласти рівномірно, аби будинки жителів Сумщини відключались від електроенергії на однакові проміжки часу.
Після масованих ракетних ударів по українських об'єктах електрогенерації, яких росіяни завдали на початку жовтня, в компанії «Укренерго» запровадили заходи з економії для кожної області та аварійні відключення енергопостачання. На порядок таких відключень міська влада не має жодного впливу.
Відключення були термінові. Аварійні вони термінові. Їх треба через 15 хвилин одразу після отримання інформації, що треба таку потужність зекономити і вимкнути, треба терміново робити відключення. І аварійні бригади не можуть виїхати протягом 15 хвилин в якийсь мікрорайон і саме його виключити. Тому здійснюється автоматичне відключення фідерами, там дається така можливість.
Ворожі обстріли продовжуються, говорить Олександр Лисенко, тож громадяни мають розуміти, відключення будуть.
Людям треба готуватися, бути готовими до того, що відключення будуть. Ми намагаємося зробити і вимагаємо це і від обленерго, і від Укренерго, щоб вони були планові, тому що ми зараз разом з людьми хочемо мати інформацію, і ми готові до того, що якщо потрібно, будемо терпіти. Але ми хочемо, щоб була відповідна плановість.
В державній енергетичній компанії почули звернення з областей і можна говорити про планування і черговість відімкнень об'єктів інфраструктури і житлового фонду від енергопостачання.
З понеділка Укренерго зараз планує ввести все ж таки планові графіки відключень. Вони вже, я так розумію, що мають розуміння, яка потужність потрібна для здійснення ремонтних робіт, яку треба вимикати, в яких областях вони нададуть інформацію на обленерго, і обленерго вже буде аварійними бригадами, а не тільки автоматичними виключеннями фідерів відповідних груп, я маю на увазі, виключати, вони будуть робити це планово.
Вже в понеділок, 31 жовтня, графіки таких планових відключень від енергетиків отримають і в міській раді та обіцяють їх також оприлюднити.
Обов'язково обленерго його оприлюднить на своєму сайті, і вони почасово будуть вже повідомляти людей, в який день, коли у вас буде вимкнуте світло. Ми обговорили таким чином, щоб це було не більше, ніж 2 рази по 2 години на добу.
Міський голова повідомив про рішення, що були ухвалені на черговому засіданні виконавчого комітету Сумської міської ради.
Першочергово це забезпечення обороноздатності, це підтримка добровольчих формувань, додатково забезпечення формою, це також, відповідно, забезпечення електрикою наших блокпостів, це також було кошти на компенсацію Відшкодування електроенергії по приміщенням, де знаходяться наші захисники, виділення субвенцій Збройним силам України, військовим підрозділам, які стоять на території нашої області.
Ще один напрям фінансування з міської скарбниці на відновлення зруйнованого чи пошкодженого житлового фонду.
Майже 7 мільйонів ми виділили для того, щоб додатково профінансувати ремонт покрівлі, ремонт вікон, ремонт будинків поточний, який ми робимо для тих, хто постраждав.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.
Сумський центр екстреної медичної допомоги отримав нові автомобілі. Їх передали під час візиту міністра охорони здоров'я.
Загалом вже в період воєнного стану близько 20 автомобілів було передано. І ми будемо постійно оновлювати матеріально-технічну базу для того, щоб забезпечити доступ до медичної допомоги всім, хто її потребує.
Розвиток медичних закладів Сумщини задля якісної медичної допомоги міністр обговорює на нараді з керівниками лікарень та керівництвом військової адміністрації.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на воєнний стан, у нас половина громад знаходяться фактично в зоні бойових дій, мають цей статус. Ми не зупиняємо реформу системи охорони здоров'я. Нам дуже важливо було сьогодні почути безпосередньо думку міністра, і не так, мабуть, мені, як керівникам закладів і керівникам громад, яке майбутнє і яке бачення міністерства щодо об'єднання, щодо оптимізації закладів.
Попри бойові дії, на Сумщині продовжиться інфраструктурний етап медичної реформи, який передбачає створення кластерних, надкластерних і загальних лікарень.
Потрібна спроможна мережа закладів охорони здоров'я для того, щоб вирішити три нагальних питання: доступ до медичної допомоги, якість медичної допомоги і безоплатність медичної допомоги. Це повинно бути вирішено. І коли ми говоримо, чи затверджена зараз для Сумської області, не затверджена.
Порядок визначення рівнів лікарень має затвердити Кабінет міністрів. Зараз тривають обговорення документа.
Кластеризація врахує базовий мінімальний перелік напрямків медичної допомоги, які повинні надаватися в цьому закладі. І ми зосередимо всі ресурси національні, обласні і регіональні для того, щоб забезпечити таку можливість в цьому закладі.
Але ми організаційно сьогодні здатні запропонувати міністерству наше бачення розвитку системи охорони здоров'я і розраховувати на підтримку.
Зокрема, планується будівництво нового центру первинної медико-санітарної допомоги на Охтирщині, яка чи не найбільше постраждала від навали ворога. Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк, новини СТС.
Серед найбільш сучасно оснащених підрозділів дитячої лікарні Святої Зінаїди – відділення анестезіології з ліжками інтенсивної терапії та центр дитячої хірургії, ортопедії і травматології. Для прикладу, в центрі дитячої хірургії з палатами підвищеної комфортності на 20 ліжок облаштовані три операційні. З початку року лікарі виконали біля 700 операцій різного рівня складності. В абсолютній більшості застосовують малоінвазивні лапароскопічні методики.
Потужний центр лікувально-діагностичний, який надає допомогу не по одній спеціальності. Ми не тільки дитяча хірургія, ортопедія. У нас тут працюють, оперують лікарі з інших лікарень, в яких нема можливості проводити операції дітям. Тобто і щелепно-лицеві хірурги, і урологи.
Міський голова переконаний, у воєнний час і оборона, і медицина мають бути на першому місці, а педіатрія – це надважливий напрям роботи міської влади.
Місто готове допомагати, і ми знаємо, як треба вирішувати проблемні моменти даної лікарні щодо її забезпечення. Ми кожен рік плануємо десь від 10 до 15 мільйонів саме на цю лікарню. І ви бачите, що нам вдалося за останні роки зробити, тому що ми її повністю відремонтували, ми відкрили нові відділення, ми закупили нове обладнання, ми збільшили кількість пакетів, їх сьогодні 13.
Сумській міській дитячій клінічній лікарні вкладають у подальший розвиток і власні зароблені кошти, а також мають фінансову допомогу меценатів.
Ми виграли конкурс Державного фонду регіонального розвитку і в минулому році, в 21-му, близько 20 мільйонів за співфінансуванням коштів міського бюджету. Ми провели вже 58% робіт, виконано по двохповерховій будівлі, це реабілітаційний корпус. Там на першому поверсі мав бути локомоторна терапія, якої нема ніде, ні в Чернігові, ні в Полтаві, ні в Харкові.
Три останніх роки дитяча лікарня працює в рамках медичної реформи як некомерційний комунальний заклад, отримуючи фінансування за виконані послуги з лікування дітей з НСЗУ. Тож по двох концептуально важливих питаннях дитяча лікарня потребує допомоги від держави.
Є такий дисбаланс в фінансуванні дитячих закладів взагалі по всій державі. Ті тарифи, які затверджені Національною службою здоров'я України і платяться за надання медичних послуг дитячому населенню, вони трошки не відповідають тим витратам, які реальним витратам на дітей.
Пошук моделі роботи лікарні у воєнних умовах, оптимізацію її роботи, розширення можливостей і послуг закладу для жителів з півночі Сумщини та навіть з інших областей. Це спільна робота і міністерства, і місцевої влади, підсумовує міністр свій візит.
Лікарня в гарному стані, ну небагато таких дитячих лікарень. Гарне операційне відділення інтенсивної терапії обладнано за сучасними вимогами. Тобто тут я розумію, що якщо діти потрапляють, то вони отримують належну медичну допомогу. Зараз наше завдання – знайти місце цій лікарні в спроможній мережі госпітального округу. І це якраз органи місцевого самоврядування, обласна адміністрація повинні над цим попрацювати.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини СТС.